Добрий день! В ефірі KidsWill TV. І з вами його ведуча Петренько Іванна. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії Надія, Ніка, Марія, Діана, Дар'я, Олександра, Анастасія, Ксенія, Марія та Олександра. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні, Ксенія?
Сон у моєму розумінні — це щось фантастичне, це неймовірне.
А як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю, Олександра?
Так, вони дуже, я вважаю, що вони дуже пов'язані, тому що одного разу у нас був тест з англійської мови у школі. Й мені приснилося, що я отримала оцінку 9. Потім на наступний день нам казали ці оцінки, я дійсно отримала оцінку 9.
Угу. А скажіть, а які сни вам сняться, ну, найчастіше, Ніко?
Найчастіше мені нічого вночі не сниться, тому що я не знаю, чому мені нічого не сниться.
Розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон, Дар'я.
Мій неймовірний сон — це про кінець світу. Я не знаю, чому я так сумувала, тому що це неймовірно боляче, коли кінець світу, всі люди біжать. Це дуже погано.
Чи часто вам сняться кошмари, Надія?
Ну, кошмари мені сняться доволі часто. Це дуже неприємно, але що ж поробиш?
А у вас є якісь боротьби з ними? Поділіться, будь ласка.
Ну, я встаю, треба трошки полежати, не спати, а потім знову засинаю. І все.
Все. Скажіть, а як ви розумієте вислів "віщий сон"? Можете пояснити, Діано? Розказуй. Ну, це то, що передбачаєш. Ладно, Олександро.
Віщий сон — це те, що ти можеш передбачати.
А вірите ви у те, що у сні може бути попередження про майбутні події, Марія?
Про майбутні події, ну, так.
Чи доводилося вам колись передбачати майбутнє у снах? Марія?
Колись доводилось, але це було лише два рази.
Зараз я таке. А скажіть, а ви вірите у тлумачення снів, Олександре?
Так, звичайно.
Мгм. Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші незвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням. Та я, його ведуча Івана Петренько. До зустрічі в наступних випусках.